Фізика тертя. Сонце сідає образом Будди, пальці на твоїх ногах німіють. Наше життя сивим негром виграє на гармоніці блюз. Сьогодні у когось з'явився новий діагноз – смертельна лейкемія. Те, що він не у тебе з'явився, це безперечно плюс. Ти заводиш мене і півміста, наче боксер суперника у рингу кут. Все, що мені лишається, відводити очі, як матір неслухняного сина. Але доки я дихаю, маю право пройти цей маршрут. Тернистий та розгалужений, наче дорога в бронках для нікотину. Ти, звичайно, маєш секрети і ховаєш їх глибоко у собі. Та я все одно впевнений, що зможу дізнатися правду. Але у житті складається так, що тільки-но в ресторані принесли обід, бос телефонує і викликає тебе на нараду. І я, не згаявши ні секунди, прийду і притисну тебе до стіни. Або повалю на ліжко і скажу, що з самого початку все знав. Гучно гратиме телевізор марші Другої світової війни. Німецькі марші із ароматом альпійських трав. Коли я встану, ти лежатимеш непритомна. Під світлом місяця, наче під сонцем софіту. А поруч душа твоя тілом гарячим втомлена. Відмовлятиметься мене розуміти. Коли ти прокинешся, я триматиму тебе за ноги. Розглядатиму їх пристрасно та чекатиму з неба води. Будда зійде з сонцем і від твоєї тривоги залишить на спині в мене у вигляді шрамів сліди.
Я не знаю, можливо, це буде патетика, але ти між ляльками і протизаплідними ліками. Ти ще вчора лягала спати з ведмедиками, а сьогодні лягаєш уже з чоловіком. Ніч, як завжди, тобі перекриє кисень сигаретами, пивом, цією кімнатою. І життя так невпинно над ліжком нависне, і не буде тоді ні мами, ні тата. Ти сама, і в твоїх неглибоких кишенях набивається сніг і примерзлий лід, а ти мовчки їси тісто з варенням, наче небо закінчилось, ніби так слід. Ми йдемо, осипається сніг, наче ніч ця уже не наступить ніколи. Ти ще вчора ходила до них, а сьогодні підеш до школи. Я не знаю, можливо, це буде патетика, може, ти так і хочеш оцих змін. Ти ще вчора мріяла про косметику, а сьогодні в думках лише кокаїн.
Розколупуєш рай, випускаєш комах, рій зривається, ти зачиняєш лице, зачинаєш лічити їх. 3, 2, 1, 0 і мінус 1, мінус 2, мінус все. Розколупуєш рану в руці, випускаєш себе, витікаєш уся, як із 3 в мінус 3, і комахи твої лижуть мед твій серед твоїх всміхів і сліз, твого шепоту й крику. Розколупуєш нас, ніби рай, ніби рану в руці, як каштан, який коле, але серцевина тверда. Так цікаво, а що там ще глибше в оцій серцевині, ще глибше нічого, шкода.
Між нами нічого немає, дівчинко. В сенсі немає жодної відстані. Всі інші близькі нам люди лічені від нас віддаляються, ніби під тиском. І навіть цікаво, що здатне вплинути, щоб нас розірвало надвоє, кохана. Бо ми настільки взаємно поглинуті, що навіть безодня на нас не гляне. Це бісить, як бісить кожна приреченість. Та ми, здається, і збіситися згодні. Життя на межі. Це так небезпечно бути безодною одне одному.
Я не знаю, який вогонь підступає сюди. Чиї речі вже рятують із задимленої кухні. Десь біжать лосі крізь наповнений тріском ліс. Не чую, як грають їхні ніздрі. Не хочу оплакувати мурах у їхніх розтоптаних містах. У подвір'ях займається розвішана білизна, я думаю про китайські ліхтарі. Простіть, сьогодні я пронісся площею, залитою сонцем, і не помилився напрямком. Я покинув вас ненадовго, до кінця важкого дня, щоб уночі повернутись і проказати у ямку чиєїсь ключиці. Люблю ніч, гріє, ніби густе волосся. Ніч, ніч, гріє, ніби густе волосся. Ніч, ніч, гріє. Ніч гріє, ніби густе волосся. Ніч, ніч. У басейні вже погасили світло, ми були останні. Хтось гуркотів металевими шапками. Хлопець і дівчина з однаковими татуюваннями витиралися довгим рушником. Гуснула смарагдова вода, поки на дні зав'язувалось якесь інше життя. Осад, світлистий планктон.
Так малюють душі, коли вони виходять із тіла у холод. Так постіль, хитка і безіменна, буде витись для нас на останньому поверсі. Святим є той, хто запізнюється, хто обертається, щоб побачити, як зал накриває тінь, як зал накриває тінь.